Хай би де ми не були, Україна в нашому серці. І це головне. Це дає надію на повернення та відновлення.
Пропоную замінити слово «надія» на слово «впевненість».
І я згодна, все буде Україна. Тим паче патріотів України можна знайти навіть у дитячому садочку. Про один із таких закладів у наступному сюжеті «Ранку вдома».
В дитячому садку «Рушничок», що на Київщині, розквітла Україна. Освітяни створили яскраву інсталяцію та прикрасили паркан дошкільного навчального закладу червоними маками. Коли українські захисники здолають російського агресора, наша держава відродиться та розквітне, як ці маки, каже авторка проєкту Оксана Герасимчук.
І ось карта України у нас зроблена з пластикових мішків, порізаних на смужки. А кожна квіточка означає місто України, великі обласні центри. Якщо ви побачите ближче, то деякі міста підписані. Це ті міста, які найбільше постраждали під час військової агресії.
Крім обласних центрів, на мапі можна побачити Бучу, Ірпінь, Бородянку, Мощун та Гостомель. Ці населені пункти стали відомі на весь світ через численні руйнування та звірства росіян. Композицію завершують слова, які символізують найголовніші цінності українців, що єднають націю та роблять її ще сильнішою.
Воля, надія, мова, повага, віра, сім'я, сонце, Україна.
Спочатку інсталяція мала бути трохи іншою. Вихователі мріяли створити галявину з красивими польовими квітами. Але поки збирали матеріали, розпочалася війна. Страшна реальність принесла в дім українців сум, біль, сльози та страждання. Так з'явилася мапа України з усіма її кордонами, як нагадування про єдину незалежну державу, яку нікому ніколи не підкорити.
І щоб дітки пам'ятали, що це наша Україна, наша земля, яку треба слід любити, оберігати, захищати будь-яким чином, у кого як виходить.
Маки зробили з денець пластикових пляшок, розфарбували їх ще влітку, тож інсталяцію створили швидко, за два дні. Над втіленням ідеї працював майже весь колектив навчального закладу. І вже чотирнадцятого жовтня, в День захисників та День українського козацтва, квітуча Україна тішила місцевих мешканців.
Це дуже символічно. Чому? Тому що наша держава квітла і в майбутньому обов'язково розквітне так само, як вона квітне на паркані нашого садочку.
Крім цього, в дитячому садку, щоб підтримати українських бійців, виготовляють окопні свічки. Віск, парафін, гофрований картон та бляшанки приносять небайдужі мешканці громади. На фронт вже передали понад тисячу окопних свічок.
Тут залишається, якщо рахувати, що малесеньких більше, то ще п'ятсот є. Ми почали ділитися нашими матеріалами, баночками, ідеями з різними колегами, різними організаціями. Тому вже не тільки ми виготовляємо, ми співпрацюємо з іншими.
Добре розуміє цінність таких подарунків співробітниця садка Марія Богданівна, адже двоє її синів захищають зараз Україну від агресора у лавах Збройних сил.
Це ж перше, щоб голодні не були. Якщо солдат ситий і обігрітий, значить, він буде воювати на всі сто процентів.
В садочку до кожного пакунка для українських військових додають листівки у формі сердець та обереги, зроблені руками малечі.
І вони так щиро з захопленням завжди долучаються до таких ініціатив, малюють малюнки, виготовляють якісь поробки для того, щоб не тільки зігріти теплом окопної свічки наших військових, а для того, щоб передати їм свою вдячність за те, що ми можемо на даний час жити, творити. І дякуємо їм велике за це.
З початком повномасштабного російського вторгнення співробітники дитячого садка «Рушничок» ні на день не полишали дошкільний заклад, чергували, волонтерили, тримали зв'язок зі своїми вихованцями, підтримували батьків і дітей. Нині садок оживає та поступово наповнюється дзвінкими дитячими голосами.